Вітаю! Мене звуть Руслана, і сьогодні я проведу вам екскурсію садочком та центром розвитку «Країна дитинства» на Архипенка 6В. Ходімо! В нашому садочку власна закрита територія під охороною. Потрапити сюди ви можете лише за спеціальними перепустками. А тепер подивимось, що всередині. Першим, хто вас зустріне, буде наш охоронець, який дбає про безпеку усіх діток. Окремо у нас функціонує садочок, а також центр розвитку. Запрошую вас спочатку до центру розвитку. Тут у нас знаходиться комфортна зона очікування для батьків та діток. Тут же вас зустріне наш чарівний адміністратор Ліна, яка з радістю проведе для вас екскурсію садочком та центром розвитку, а також відповість на всі ваші запитання. Далі проходимо до нашої студії з підготовки до школи, де майбутні першачки вчаться грамоті, математиці, підготовкою руки до письма. Тут же наші найменші малюки займаються в студії раннього розвитку, де вони соціалізуються, тренують дрібну моторику, увагу, витривалість та посидючість. Крім того, в нашому центрі розвитку є студії живопису, карате, футболу, сучасних танців, англійської, а також шахів. Запрошую вас до нашої спортивної зали. Тут у нас є окрема роздягальня, де діти можуть перевдягнутися та підготуватись до спортивних занять. Ви тільки подивіться, яка у нас світла та простора спортивна зала. Будь-які види спорту. І рухливий футбол, ранкові руханки та фізкультура, а також просто веселощі. Настав час показати вам групи нашого садочку, отож запрошую. Це наша роздягальня, де кожен має свою індивідуальну шафу з персональним фото. А це наша ігрова кімната, де дітки граються, розважаються та комунікують між собою. Окремою є зона, де дітки навчаються, а також харчуються. В кожній групі є окрема спальна кімната, де в кожного є окреме персональне ліжко. Невід'ємною частиною садочку є безпечне та облаштоване укриття. Саме тут дітки можуть почувати себе у безпеці під час повітряних тривог, а також не переривати навчальний процес.
А це наш ігровий майданчик, де можна покататись на гірці, проводити спокійні бесіди, разом з дітками доглядати за нашими власними городами, а також просто відпочити.
Країна дитинства – це простір щасливих дітей, отож запрошуємо кожного з вас на екскурсію до нашого садочку та центру розвитку на Архипенка, 6В.